У нас сьогодні неординарний день, сьогодні дуже велике свято, яке десь святкує наша українська нація віри, надії, любові, Софії. Я щиро вас вітаю з цим святом і в рамках нашої співпраці, комунікації внутрішньої на теренах нашої України і поза межами. У нас дуже багато було іноземних делегацій з Чехословаччини, з Польщі, з Румунії, і з Італії, але найрідніше те, що ми маємо сьогодні наших друзів, колег, побратимів, з якими заключений договір співпраці між Лисецькою селищною радою та ґміною Ленчиця. І сьогодні у нас в гостях вуйт ґміни Ленчиці, бо хтось знає, хтось не знає, пан вуйт Яцек Рогозінський. У нас є сьогодні і представник теж від влади, але законодавчої влади. У них називаються радники, у нас депутати, радник ради, пан Анджел. Анджел вже другий раз у нас. І заступник, так далі чи вже керівник?
П'ятий раз.
П'ятий раз заступник Державної служби надзвичайної ситуації пожежної охорони Марек, Арек Міштак. Підполковник і представляє державну службу. І взагалі, завдячуючи Арекові, сьогодні ми маємо співпрацю з ґміною Ленчиця, тому що ми дуже багато об'їхали, ми їхали перед тим багато громад, ми шукали шляхи виходу на Європу, так як наша Україна довго йшла до Євросоюзу, щоб бути членом Євросоюзу. Ми дуже довго теж, наша громада, шукала, набивала шляхи. І саме Арек був нашим тим поводирем. Він заручився за нас, він сказав, що ми порядні люди. І коли я розмовляв з вуйтом, він каже: «Ну, ти ж не знаєш ти нас, я все про тебе знаю». Я зрозумів, що Арек зробив, так? Надію на завтрашній день, на надію на перемогу, на надію на перемогу, на надію на те, що Україна Вже є у Євросоюзі кандидатом, членом кандидат. Я надіюся, що поборе Україна спільно з європейською спільнотою і з допомогою наших колег-побратимів держав побудує цивілізований такий світ, що не буде ні зла, що буде тільки одна радість. І ми це віримо. Ми знали, що ми маємо такого сусіда. Но ми не знали, що він настільки хворий на голову. Але, на жаль, суспільство, світова спільнота вся викохала його, дала можливість це сьогодні зробити, що він робить з Україною. І ми отримали шанс, як ніколи в світі, щоб ми мали Україну єдину, звільнену. І аж тепер наш світ зрозумів, що ми мали роками. А ми мали століттями, ми мали Батурин, знищені всі, ми мали Голодомор, ми дуже мали багато чого, що ми мали такого сусіда. Ми цілі сім'ї були знищені. Щоб почитати нашу історію, вернутися в нашу історію, те, що написано. Шкода, що в тій історії багато не написано, адже переможці писали історію, а переможці був москаль. І сьогодні ми бачимо ті звірства, які є, і чекаємо, і віримо в наші Збройні сили. Вони роблять все можливе. Я сьогодні в школі казав і зараз буду казати. Наше завдання зробити на своєму місці теж все можливе для того, щоб, бо фронт починається з тилу. Не буде тилового забезпечення, не буде фронту. Для того, щоб там артилерія пройшла, ми повинні тут нагодувати тих людей, які там жили, цивільне населення. А люди є всякого. Хто може на ногах втекти, побігти, переселитися, а хто не може, треба було перенести, нагодувати і втримати людей. І от така в нас сьогодні реальність, ми з цією реальністю живемо, і кожен ранок, я думаю, що в понеділок ми помолимося. Понеділок буде таке, ми щоденно в 9 годині загальнонаціональна акція. Ми молимося, ми не знаємо, ми надіємося, що всі живі. Ви знаєте, я, коли мені вже дзвонять з воєнкомату, є така служба, я переживаю, не дай Боже хтось, не дай Боже щось. Тому то я хочу у присутності подякувати нашим колегам-полякам. Ми щойно вернулися від них з гостей. Відчутно така теплий прийом і відчутно те, що ми маємо партнера, ми маємо друга, ми маємо порадника і ми маємо розрадника. І я хочу подякувати вам черговий раз тут, що ви наших дітей прийняли, що ви всіх прийняли на такій нараді, коли 24-го, 25-го перші дні, коли Яцек позвонив, каже: «Давай своїх дєцько, давай Хто є з громади, давай з ґміни, давай до мене людей. Давай людей. Ну, але ми там багато ви прийняли наших людей, не з нашої ґміни, є з других ґмін, але ми щиро дякуємо вам за те, що ви разом з нами, що ви нагодували, прийняли і обгорнули теплом наших дітей, наших матерів, які втікали сьогодні від того, тому що нам менше було тут навіть навантаження. Я щиро хочу вам за це подякувати.
Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby jeszcze nie dwie osoby. To jest Wasyl i Wiola.
Też. I Arek też! Arek!
Dzięki Wasylowi, który pochodzi tutaj z waszych rejonów, nawiązaliśmy kontakt i cieszę się, że się udało, że tą współpracę podpisaliście.
У нас Василь Головенко, Віола разом однокласниця Арека, і це його дружина. І просто Василь тоді познайомив нас, а Арек перейнявся оцею, ну, ми поспілкувалися і подружились, і вже після цього це вийшло в площину юридичну, де ми підписали договір співпраці.
Dzięki właśnie tutaj panu wójtowi.
Арек казав, що не так легко, бо казав, він шукав нам громаду. Ми казали, що хочемо мати партнера. І він, коли шукав громаду, не кожний голова або голова ради, або вуйт, або голова ради хотів. Але ми дякуємо, що маємо такого колегу, як нашого Яцека, справжнього колегу.
Drogi przyjacielu Anatolij.
А, то вже дорогий приятелю Анатолію.
To tylko dzięki twojej naturalnej życzliwości, serdeczności.
Тільки завдяки твоїй сердечності та справжності.
Nawiązaliśmy tą współpracę.
І ми маємо цю підписану і маємо цю співпрацю, цю угоду.
Zawsze podkreślałeś suwerenność swojego narodu.
Тішиться з того, що ви є такий патріот і любите свій народ.
I tym przekonałeś mnie od pierwszego spotkania.
І від першої зустрічі пан Яцек це зрозумів.
My jesteśmy w Unii Europejskiej prawie 30 lat.
Так, в Унії Європейській від 2004 року.
Jesteśmy samorządem, który powstał z odłączenia od miasta, które zabierało nam wszystkie pieniądze. Za chwilę 30 lat.
Біля 30 років ця гміна, тобто ОТГ, біля 30 років вже процвітає, має можливість процвітати і працювати на даний момент.
Na 250-lecie z naszego istnienia wydaliśmy taki medal pamiątkowy.
На 250 років отримали таку пам'ятну медаль.
Na którego rewersie jest ta data, 25 lat.
Так, власне, на цій медалі вказана дата 250 років.
A w rewersie nasz herb Naszej gminy.
Так, а з іншого боку є герб ОТГ, гміни.
Ja jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem podpisać umowę z tak wspaniałym człowiekiem.
Дуже радіють в зв'язку з тим, що підписали договір про співпрацю з такою гарною людиною і нашим чудовим ОТГ.
Od którego bije serdeczność, życzliwość i miłość do bratniego narodu.
Від Анатолія Романовича йде кохання, любов, піклування до свого народу і своїх земляків.
I tak naprawdę od samego początku, od naszego pierwszego spotkania, pomimo tego, że odmówiło tego spotkania parę samorządów,
Від самого початку зустрічі вже були з іншими, наші уряди зустрічалися, спілкувалися.
Jego ciepło, jego walka o dobro swojego społeczeństwa spowodowała to, że ja nie miałem chwili zastanowienia, żeby tą umowę partnerską z wami podpisać.
І його таке піклування, турбота, самовіддача просто захоплює. І пан Яцек тому був впевнений, що це саме та людина, з якою можна підписати договір про співпрацю.
Jeszcze raz bardzo Ci, Anatolij, serdecznie dziękuję. Jesteś po prostu przyjacielem, nie tylko druhem.
Ви не тільки колега, а ви є справжній приятель, дійсно друг.
Chciałbym Państwu przekazać na pamiątkę ten nasz medal, żebyście pamiętali, że gdzieś tam w tej Europie jest gmina, która Państwa wspiera w dążeniu do Unii Europejskiej.
Ґміна Ленчица дійсно вболіває за те, щоб наше ОТГ також належало вже до Унії Європейській, всіма силами буде допомагати, дійсно співпереживає, буде надіятися на те, що в нас усе вдасться.
Być może samorząd, który nie ma zbyt wiele środków finansowych,
Може, самоурядування не має стільки фінансового вливання,
ale jest gotowy podzielić się z Wami tym, co ma.
Але своїми силами старається зробити і вдосконалити всі моменти, які потрібно для того, щоб ми процвітали.
Może te gesty, które zrobiliśmy w stosunku do waszej gminy, są symboliczne, ale to generalnie kosztowało nas wiele serdeczności, przyjaźni.
Так, можливо, оця наша умова про співпрацю, цей договір, він вимагає не тільки фінансової такої витрати, але те, що наша сердечність, наше гостеприємництво і те, яким є український народ, наш, власне, наше ОТГ, щирим, прийнятним. Тому пан Яцек з задоволенням сюди приїжджає знову і знову.
Tak jak powiedział Anatolij, nie miałem chwili zawahania, jak tylko dowiedziałem się o waszym problemie, który, mam nadzieję, za chwilę zniknie. Wykonałem do niego telefon i zapytałem: Anatolij, potrzebujesz pomocy? Daj Swoje kobiety, swoje dzieci, a my zaopiekujemy się nimi najlepiej, jak potrafimy.
Ну, це був вчинок дійсно справжнього друга. Як тільки почули про цю біду, яка трапилася на нашій території, одразу запропонували нам допомогу і жінки, діти, щоб їхали одразу, де нас зустрінуть. Тобто це була та підтримка, яку ми, пан Анатолій в своєму ОТГ отримав одразу. Це є вчинок справжніх друзів.
Bardzo dziękuję, że byliście z nami na naszym święcie narodowym, czyli dożynkach. Dziękuję Anatolowi, dziękuję Gali, dziękuję Tatianie, dziękuję Nadii, dziękuję Irinie za to, że uświetniliście nasze święto lokalne.
За те, що ви були присутні, шановні панянки, пани, за те, що були присутні на святі. Це є колись були такі в нас в Україні також свято обжинків. В Польщі ця традиція збереглася, це дуже красива традиція, свято урожаю. І пан Яцек, дякую за те, що були присутні і могли побачити, як відбувається в них, в яких формах, традиціях проходить це святкування.
Bardzo dziękuję, że pokazaliście się w naszych barwach takich przyjaznych, tak, czyli polska flaga z sercem Ukrainy.
За те, що ви побачили, які поляки також є <laughs> приязні, солідарні з Україною, це дуже важливо в цей момент. Так, і ви маєте такі логотипи на одязі, я так зрозуміла, не тільки на одязі, те, що на кольорах польського прапора є солідарність та любов з Україною.
Niemniej, przepraszam, niemniej zazdroszczę wam waszej tożsamości narodowej. To, że występujecie na wszystkich sesjach, wszystkich spotkaniach w waszych strojach narodowych, zaczynając to spotkanie hymnem, kończąc hymnem.
Так, oczywiście. Пан Яцек дуже захоплений тим, що ми завжди на всіх наших святкуваннях одягаємо і горді з того, що ми є українці, одягаємо вишиванки і закінчуємо будь-які наші зустрічі, починаємо також, завжди починаємо також від гімну, і лекції в школі починаємо також від гімну. Що ми починаємо завжди з гімну України, ми його співаємо з дітьми і закінчимо будь-які наші зустрічі, всі сесії, такі урочисті, відбуваються в вишиванках і закінчуються гімном України. Це є справжній патріотизм.
I obiecuję, że do końca możliwości, które będę mógł pełnić, będę wspierał wasze dążenie do wspólnoty europejskiej, bo jesteśmy jednym narodem.
Європейським, так. Zgadzam się. Ми є один європейський народ, між нами немає ніяких відмінностей. Дійсно, наша такий український та польський, як говірка, як спосіб проживання, традиції дуже схожі. Пан Яцек говорить про те, що ми є одним європейським народом, між нами немає ніяких відмінностей.
Mam nadzieję, że ten niesłuszna agresja po prostu za parę chwil się skończy i będziemy wolnymi, swobodnymi ludźmi.
Дуже гарна надія у пана Яцека, що має надію про те, що дуже скоро ця війна закінчиться, ця біда закінчиться. Але бачите, ця біда нам показала про те, що у нас є такі справжні друзі. Dziękujemy колегам.
A na koniec chciałbym skłonić czoło i podziękować całemu narodowi ukraińskiemu, a między innymi gminie Łysiec, że wasi dziadowie, ojcowie, synowie, dzieci walczą o naszą wolność, o wolność Polaków.
Пан Яцек дякує нашим всім рідним мешканцям селища Лисець, села Старий Лисець, Стебник та Посіль за те, що вони воюють зараз у Збройних силах України і відвоюють не тільки нашу українську свободу, а також і цілого нашого європейського народу.
Sława Ukrainie!
Героям слава! Шановні колеги, я від вас хочу подякувати нашій делегації в цілому, яка сьогодні прибула до нас з урочистим візитом. Я щиро радий. Мене теж переповнюють емоції справжньої дружби, справжнього патріотизму, справжнього піднесення. Я щиро радий і сьогодні вітаємо вас в Україні. Хочемо, щоб ви почували себе як вдома.
Na pewno, przepraszam, że przerywam, na pewno czujemy się jak w domu.
Так, я
Jak u siebie.
Хочу подякувати за те, що ви робите, бо ця біда, вона спільна біда, вона світова біда спільна, але найбільше це ті, хто ближче по кордону. Це найбільше це ми, Україна, це ми бачимо Польщу, це ми бачимо Прибалтику. І найбільша проблема це тут у нас, де так попалося по сусідству. Ми щиро дякуємо, що ви стоїте, стояли на підтримці, як політичній, як надання зброї, як поводиром нас в політичній еліті Європейського Союзу в цілому світі, як забезпечення, нагодувати, забезпечили наших діточок, матерів, які приїхали, ті, які чоловіки сьогодні захищають весь світ. Я вам щиро кланяюся, кланявся, у вас був в гостях, низько кланявся і казав дякую від української нації, українського народу за те, що ви справжні сусіди, справжні друзі. Я Надіюся, що ці 3 дні ваше перебування набере більше якоїсь енергетичної і духовної наснаги, що ми поспілкуємося. Нам дуже важливо мати партнерів в Євросоюзі, саме, бо ми тільки стали на шлях членства, кандидат в члени. І нам дуже важливо, адже у вас Євросоюз працює за схемою проєктної діяльності, і нам дуже важливо мати з вами партнерство, щоб ви десь були так, як Арік був у нас провідником в нашій дружбі з Яцеком, з ґміною, щоб ви були провідником в проєктній діяльності, тому що ми сьогодні маємо економічну складову, фінансову десь в такому репертуарі, як ми маємо сьогодні на Україні. А без вашої підтримки, справжньої друга, ми не вллємося у Євросоюз швидкими темпами. А нам би хотілося не пасти задніх, нам би хотілося бути як спортсмен завжди переможцем на переможних етапах. Тому то я щиро вам дякую. Дякую від всієї громади. Радий, дякую за те, що приїхали. Я розумію, що таке сьогодні в тривогу, в війну, нагнітання психологічне, яке йде в інтернеті, ви все читаєте, в Європі ще більше, але ви не побоялися і приїхали. І приїхали, але ми віримо в Бога, віримо, що Господь Бог нас береже, що все буде добре. І поміж ці ризики, ми всі маємо ризики сьогодні, але ми переможемо. І цей наш візит, ваш візит до нас дає нам теж наснагу, що ми не самі, що в нас є підтримка, що не бояться, приїжджають і підтримують нас. Ми щиро дякуємо і надіємося, що ми ще поспілкуємося, тому що фестиваль, який ми запланували, ми не запланували його для своїх потреб, для своєї витребеньок. Ми запланували його для того, щоб побачити того переселенця, який приїхав з Сходу, щоб подякувати тим всім людям, які надали допомогу, місцеві люди, які приймали переселенців, які американський фонд давав посадковий матеріал, де ми картоплю садили за кошти Європейського Союзу. Де дуже багато десь було складових, які сьогодні є єдині, де громади, вісім громад показали, що ми можемо разом спільно посадити картоплю і спільно позбирати, і не посварилися. Тому то оце питання найважливіше, і я думаю, в єдності сьогодні наша Україна, в єдності цілий світ. Сьогодні приємний для Лисецької громади день. До нас завітала делегація ґміни Ленчиці на чолі з головою Яцеком Рогозінським.
Нам приємно, адже це наші партнери, де ми вже не один рік співпрацюємо. І приїхали вони сюди сьогодні до нас для того, щоб нас підтримати в такий складний час. Привезли матеріальну допомогу як партнери гмін, громади, обговорили питання співпраці, намалювали пріоритети напрямку. Ми змогли показати ті об'єкти, які ми негайно готували для тимчасово переміщених осіб.
Я є соціальний працівник шелтера нашого, який очолює Православна церква України. І ми допомагаємо жінкам постраждалим від насильства, також ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛом, з туберкульозом, які перехворіли, але реабілітацію проходять у нас. Ну і частично ВПО, внутрішньо переселені особи. Надаємо ми їм психологічну допомогу, духовну, юридичну, соціальну. Ну, найперше прихисток, дах над головою, саме головне у цей час.
Пані Стефа, вона приїхала, вона життя заставила якраз бути тут у нас, вона приїхала з першої категорії, з першої партії переселенцями. То ви звідки?
Краматорськ.
Ще проводяться ремонти, де ми зараз будемо робити відкриття. Які виклики ми маємо сьогодні саме в військовий такий стан, тому що тилове забезпечення – це за нами сьогодні. Слава Україні, слава нашим друзям полякам і слава Збройним силам України!